Вітаю вас, друзі! Зараз ми працюємо в 40-й окремій бригаді берегової оборони. Позаду мене знаходиться БМП-1ТС, в якому під час чергової бойової задачі активної бойової роботи був виведений з ладу бойовий модуль. Після його ремонту і відновлення хлопці його тестують, аби він і надалі влучно і точно нищив окупантів.
Ми тут коло Дніпра працюємо, були оці дощі, сніги, знов дощі, потім раптово посуха, потім знов дощі, і так чи інакше в шпарини набирається вода. Електроніка тендітна, і з'ясувалося, що бойовий модуль некоректно працює. Машину віддали на діагностику, і після цього, перед тим, як випускати машину на бойову роботу, ми обов'язково приводимо, перевіряємо, щоб все працювало так, як передбачено. І конкретно тут ми сумістили і підготовку нових екіпажей, і завірити, що модуль працює так, як слід. І безпосередньо сьогодні вже перейшли до основної роботи. Це те, чим наші бронегрупи займаються, це робота з БМП як з імпровізованої артилерії, тобто з закритої позиції, коли ми не бачимо ціль. Відповідно, я наніс декілька цілей, які відповідають реаліям, тому що у нас в залежності від БК можемо стріляти по-різному, для того там теж розвідка працює, надає цілі в різних діапазонах. Ми знімаємо з дрона, бачимо, наскільки воно ушло відповідно до цілі. І відповідно з пташки я коригую, хлопці вносять поправки. Конкретно ці БМП-1ТС працюють хорошо. Набагато краще, ніж суто радянські машини. Тут суто український бойовий модуль, там достатньо розумна машина і фактично воно набагато ближче до комп'ютерної гри, тому що чебурашка дуже нагадує джойстик, тут у хлопців великий екран, і ти натискаєш відповідні кнопки, і машина, калькулятор робить за тебе, там, до наводи ствола і так далі. Ми докомплектували екіпажі бронегрупи в нашому батальйоні, щоб у нас було більше екіпажів, які можуть виїжджати на бойовуху, відповідно накривати росіян на тому березі. Тому що так чи інакше хлопці втомлюються, хлопці працюють багато, тому цей тиждень ми займаємося, що навчаємо ці новоутворені екіпажі. Як воно працює в бойовухі? Машина заїхала в якесь місце, яке нам підходить, яке ми розвідали, ми знаємо, що там маршрут не замінований, і він доволі відтягнутий від лінії зіткнення. Виставилась там, хлопці занесли дані і насипали. Це доволі швидко відбувається, що заїхали до хвилини, вистріляли ленту і уїхали.
Більше були на групу еваку.
Тобто ми забирали двохсотих, трьохсотих і передавали вже бригадному еваку. По дорозі наш бойовий медик надавала всю безпосередню допомогу прямо в русі. Ну, тут цікавіше. Навчання проводять теж наші побратими. Я знаю, нічого складного немає в цьому. Ну, я до цього їздив на авто, майже все те саме. Просто чуть більші габарити і все. Ну і чуть, чуть гучніше вона працює. Дивитися, ну, на дорогу, щоб була чиста дорога. І саме головне завести і провести. Всіх, кого взяв, всіх, кого забрав. З точки А в точку Б і приїхати додому. Щоб всі були живі і здорові.